160 тисяч євро штати, щоб літаку потягнути за аварійний вихід, хоча б дотронуться. Значить, є тут ці місця, знаєте, де сидіть просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Короче, колиті летіло... я сиджу, мені так хочеться дьортить. От реально просто щось в голові каже чорни дерне. А є реальний випадок, коли люди дергали. Останні з них а дівчина летіла здається в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дьорнула ще коли на землі була, от як я зараз. Бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила двері навіть не відчинилось, зрозуміло? Представляєте? коротше. Чи сиділи колись? Чи сиділи колись на цих місцях? Я перший раз я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почала, що спереді ти ще златя. Ти береш перший клас, а тобі розказують, то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. Я спробую тут літати, але тут такий заблан джорнут за цю штуку. Я тепер не знаю, що робити. Короче, чи ви колись тут сиділи? Чи була у вас думочка? Оце дьо за оцю всю історію. Ну, що я вам скажу незручно, знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце. Бо тут шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Тут немає під підлокотника, Поняли? Ти сидиш, як почуть така історія. Потім коли сідаєш на ці місця. Я не я не понимаю, де літати. Сідаєш сперді, тебе газлайця сідаєш в оцих всіх містах до ну, чисто, сідаєш тут. <реш> нас, на, нас тут на квартиру можна попасти. Ось така от історія. Ну коротше, ти сидиш і чуть-чуть такий перед наклонію. Отака от історія. А взагалі, чого я приїхав з Британії в Європу, ви мене питали, бо надоїло літати. Дуже-дуже наприклад, самоліти. Класно, сів на машину і поїхав де захотів. В цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх конусах теж в цьому плані прикольно, бо а, в, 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 ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину через 3-4 чотири ти вже а, в столиці інакшої країни. А біля тебе країн 10 різних. Взагалі. Ну така от історія, друзі. Все, чи, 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 чекаю з коментаря, і мені цікаво, може хтось із вас напише з каталашки, бо вже сидить за цю історію. Короте. А ще щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, то додатковий інструктаж, стоїть. тут персональний стюарт, і нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимають, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо. По факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна, отут, понимаємо? ти по факту відповідаєш за вакансію людей. Коротше, тако напряг.